Правоохоронці встановили зловмисника, який вистрілив жінці у ногу. Подія трапилася у Смілі чотирнадцятого липня. До поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що до лікарні доставлено сорокачотирирічну смілянку із вогнепальним пораненням ноги. Правоохоронці попередньо з'ясували, що шістдесятисемирічний чоловік взяв рушницю та вистрілив колишній співмешканці в ногу. Після пострілу чоловік усвідомив, що накоїв, та втік. До пошуків стрільця залучили спецпризначенців та кінологів. Відшукали зловмисника за будинком біля залізничних колій, де він переховувався. Оперативники з'ясували, що чоловік вистрілив у жінку через ревнощі. Наразі за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першою статті сто двадцять два Кримінального кодексу України. В рамках розслідування будуть встановлені усі обставини цієї події.
Мається речовина бурого кольору, схожа на кров.
Ну, вчора вже рвався терпець. Я взяв рушницю. Кажу, перестань, давай, ну не треба цього робити. Воно якось так вийшло. Я навіть сам не жадав, що, що я нажав курок.
А куди ви вистрілили?
В ногу.
А куди ви діли зброю потім?
Там на городі кинув.
І куди втекли?
Пішов на железку.